Всемогутній Боже, дякуємо Тобі за збережені життя наших воїнів. Молимо Тебе про їхній шлях з неволі додому. Даруй їм мужності та терпіння витримати всі тортури, сповни їх надією на свободу, даруй їм впевненість у тому, що Ти ніколи їх не залишиш. Дай їм незламність духу і відчуття, що Ти, як добрий пастир, присутній з ними в долині смертної темряви, і виведеш їх звідти. Господи, молимось Тобі, очисти думки полонених воїнів від будь-якого занепокоєння чи тривоги, щоб вони могли зі спокоєм прямувати до свободи. Наповняй їх мудрістю, второпністю, розсудливістю, дай їм мужність, відвагу і витривалість. Дай сили і витривалості їхнім сім'ям та родинам, котрі з нетерпінням очікують на повернення своїх рідних з неволі. Вони сподіваються на чудо від Тебе, Господи, будь милостивим до них і даруй милість повернутися з неволі живими. Ісусе, довіряємо Тобі свій дух, душу і тіло. Господи, потурбуйся про наше спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю нашого народу, бо Ти знаєш те, що ми не відаємо, і Ти можеш те, що нам не під силу. Амінь. Невпинно просимо Тебе, Господи, про перемогу, яку Ти маєш для нас у своїй руці. Щиро дякуємо, що Ти повсякчас з нашими Збройними силами. Ми віримо, що тільки Ти можеш нам допомогти. Ісусе, довіряємо Тобі. Уся слава належить Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.